Відео створено в цілях показати людям, як робити не потрібно. Будьте обережні з хом'яками і іншими тваринами, це велика відповідальність. Розкажіть про найтупіші смерті хом'яків. Втонув у пиві. Я одного разу мив хом'яка в раковині і взяв його на руку, щоб просушити. Він повертається, пригає в туалет. Вони побігли в барабан пральної машинки і зникли. У знайомої хом'як закрився в банці і задохнувся. Моя подруга в 4 роки пожарила хом'яків і нагодувала батька, сказав, що це фрикадельки. У нас в класі якимось дивом з'явився хом'ячок. Ми його кормили, потім продзвенів дзвоник, і він помер. Я просто роздавила його ногою. В мене було два хом'яки. Один з'їв всю їжу, яка була для обох, ну а інший не розгубився, відкусив йому лапу. Мій брат грав підводного човна, він занурив його у воду і дістав мертвим. Мій хом'як колись лежав поряд з котом. Кіт пчихнув, той запищав і від пчиху відкинувся. В мене не смішно, але ладно. Подруга, котрій було 13-15 років, давила хом'яків і змивала в туалет. В мене хом'як бігав по квартирі, побачив іграшку пищалку і пригнув на неї. Вона дуже голосно писнула, він відпригнув і вмер. Я каталась на роликах по дому і випадково колесом його вдарила. Я гралась з хом'яком на ліжку, і він втік. Через деякий час ми з хлопцем знайшли його прилипшим до батареї, яка сильно топилась. Хом'яку стало погано, попросила подругу напоїти його з рота, а він надувся і помер. До мене під ліжко заліз хом'як і сидів він там десь 15 хвилин. Я про нього забув і пукнув зі всієї сили, і там його і похоронив. Якось в Ютубі наткнулась на відео, де роблять будиночок з шкарлупи кокосу. Думаю, клас, зроблю. Наступного ранку хом'яка знайшли із судомами. Виявилося, що в нього алергія на кокос. Подруга подзвонила і сказала, що в неї хом'як помер. Я спиталась, як так. Вона каже, я його на лапи ставлю, а він не йде. Він впав на вентилятор. Я кидала їх в стелю і трясла в банці, після чого думала, що вони заснули. Хом'ячиха народила дітлахів і зіжрала їх всіх. Почала кусати хом'яка. Ми розділили клітку, але вона його з'їла. Тоді ми віддали її кішці. Я накормила свого хом'яка сірниками, ставила досліди, а інший втік від мене і ховався за пічкою. Потім ми знайшли його піджареним. У моєї подруги в дитинстві хом'як втонув у власній мочі. Мій хом'як заліз в кошачий лоток, коли відпускала його погуляти, і в результаті він виявився обісраним і закопаним. Помер в електричці, було жарко, він задохнувся. У мене був хом'як, я дав йому виноградинку, а на наступний день він помер. В мене хом'як помер від того, що заліз в диван до моєї сестри і з'їв всі її припаси – макарони, сосиски тощо. Мій впав в мед, втонув і здох. Наш хом'як вмер від хокею, отримав удар клюшкою, його перепутали з шайбою. Я надто сильно посміялась. Історія не моя. Когось був хом'як, він з'їв магнитик, приклеївся до батареї і хом'як у гриль. Коли я була маленька, я вирішила погріти хом'яка в мікрохвильовці. Мені до сих пір соромно. У моєї знайомої хом'як повісився на проводах від її комп'ютера. Друзі сестри взяли шар для хом'яків і не помітили, що там хом'як. Грали ним в футбол. Помітили тоді, коли шар укотився і почав смикатись. Мій хом'як наївся зошитів і здох. Я все ще не зміг доказати вчительці, де я просрав зошити. Мій друг сів на диван, а там був хом'як. Друг смачно ригнув, і хом'як полетів на підлогу. Не помер, але втік. Ну, мені було 3. Я прийшла до брата в гості, а хом'як втік із клітки, і я роздавила його п'яткою. До речі, хом'яка звали Піпка. Я на нього подивилась. Не в тему, але мій папуга помер від того, що на нього впав портфель старшого брата. Школа вбиває. Мій хом'як бігав по клітці, спіткнувся об вітку, кувиркнувся і помер. Ми загубили хом'яка в машині. Думали, він вже давно втік на вулицю. Через 3 місяці знаходимо його живим в багажнику. Прикол. Мого хом'яка забрав папуга в вікно. Вдвох так і не повернулись.
Мій кіт м'явкнув на нього, а він запищав і вмер. Мій хом'як вмер в своїй мисці з їжею. Мої батьки попросили мене помити хом'яка. Мені було 5 років. Я думала те, що хом'яки можуть дихати під водою, і втопила його. У мене був хом'як, ось буквально день назад купили. Почали пилососити, він від страху під диван, а я випадково його запилососила. Поїхали в гості, приїжджаємо ввечері, а він в туалеті плаває. На хрещення на мого хом'яка впала Біблія, і він через це відлетів і впав в чан зі святою водою, втонув. Я в дитинстві вирішила, що хом'як хоче літати, і кидала його на диван. В той момент його спіймав кіт і з'їв. Включили з подругою на колонці Бузову. Ніч текіла. Під стогни Ольги Бузової він помер. Моя хом'ячиха втекла з клітки, наїлась тирси в лиці кота, розпухла і вмерла. Я пам'ятаю, в знайомого був хом'як. Він лизнув лимон, закричав і відкинувся. Ніс літом кота на руках, підскользуюсь на хом'яку, і кіт вилітає в вікно. Моїх двох хом'яків молодший брат втопив в туалеті. Ідеш сцять, а там два тіла плавають. Сказав, що вони хотіли плавати. Мій племінник вибив Леона в Бравлі, закричав, хом'як впав з комода і вмер. Моя подруга їла кукурудзяні шарики, а на столі повзав хом'як. Шарик впав поряд з ним і в нього відмовило серце. Мого голуб вкрав, я бачила як. Мій вдавився папером. Втонув в акваріумі з рибками. У подруги друг подув на хом'яка, і він помер. Брат пукнув поряд з кліткою. Хом'як шуганувся, але не вмер. Від неочікуваності подавився насінням соняшника і тоді вже помер. В моєї мами був хом'як. Він втонув в розсолі з-під огірків, поки в гуртожитку нікого не було. У нас було два хом'яки. Один з них помер, і моя молодша сестра почала дуже голосно через це плакати. Через плач вмер і другий. Мій тато пив з хом'яком пиво, і їм було круто. Хом'як, до речі, живий. Були сильний грім і блискавка вночі. Хом'яки перелякалися і на ранок знайшли двох мертвих хом'яків з переляканими очима. Я насипав своєму хом'яку корм, а він перелякався. У нього відмовило серце. Придавили комодом. Через декілька місяців під час перестановки знайшли пряник. У друга батько пукнув, він перелякався і кінець. Мій хом'як реально кожну ніч підтягувався в клітці, настільки накачався, що відкрив клітку і втік, але його чекав бій проти мейнкуна розміром з коня. Мій вижив після бою з мейнкуном, але після вмер від того, що перелякався свого відображення. У мене було два хом'яка, хлопець і дівчина, в них з'явились хом'ячата. Через деякий час хом'ячат з'їла їх мама, а тато засосало в пилосос. Він просто надувся і вмер. Я хотіла знати, чи можуть хом'яки літати. Зробила йому крила з паперу, прицепила їх і поставила його на шкаф, десь 2 метри. Він пішов вперед, ну ви зрозуміли. У бабусі був хом'як, вона його випустила погуляти. Він заліз в варення, він там плавав, плавав і здох. У мене була сім'я хом'яків – мама, тато і син. Мама померла, син з'їв батю, після цього сам і відкинувся. Я не знаю, як він помер, але його смерть була в позі Супермена. У мене їх було два, вони побились і померли. Мій хом'як прогриз сітку на вікні і випав. Він побачив мого друга, закричав і вмер. Я в дитинстві так сильно любила хом'яка, що, стискаючи його в руці, видавила йому око. У мене було два хом'яки, я їх випустила погуляти. На одному підсковзнулась, а на другого впала.
Він вкусив мене, я перелякалася і викинула його в вікно. Мій хом'як лежав мертвий у клітці трохи більше місяця, тому що бабуся запевняла, що взимку вони впадають у сплячку. У моєї подруги був хом'як і хлопець. Хлопець голосно пукнув, і хом'як вмер від страху. Клітка стояла біля батареї, дали отоплення, і хом'як засох за ніч. Мій друг видихнув вейпом на хом'яка, і той випадково вмер. У мене дід на хом'яка сів. У нас хом'як втік, шукали, але так і не знайшли. Роки через 3 змінювали плиту на кухні, рухали її, а цей тюбік вкусив провід і муміфіцирувався на ньому. Коли мій хом'як спав, я голосно крикнула в клітку: «У-у-у!» Він від переляку відкинувся. Я качала його на канцелярській резинці, думала, якщо я люблю гойдалки, то він повинен також. Ці качелі були дуже емоційними і останніми. Батько моєї подруги напоїв хом'яка водкою. Мій хом'як прожив 2 роки, у нього була відірвана лапа, брати відірвали, вмер своєю смертю. П'ятилітня я лише через рік помітила пропажу. А ось і все, надіюсь, це відео вам було цікавим. Ставте лайки, пишіть коментарі, як покращити ще відео. Всіх цьому і всім па-па!